Добрий день, любі діти! Певно, чули ви, діти, вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Отже, ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про хліб, про його значення в житті людини. Звичайно, важко уявити собі життя без хліба. Народ віддавав і віддає велику шану хлібові. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, приказок, прислів'їв та загадок. А чи знаєте ви молитву, де говориться про хліб? Недаремно люди, говорячи щоденну молитву, просять Бога: хліб наш насушний дай нам сьогодні. Давайте разом промовимо ці слова. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Молодці! Діти, а ви знаєте прислів'я про хліб? Давайте ми їх згадаємо. Хліб усьому голова, хлібові немає ціни. А чи знаєте ви ще, які шляхи проходить хліб від зернини до запашної хлібини? Звідки береться хліб? Надзвичайно багато вкладає людина в те, щоб на полях заколосився хліб. Для цього потрібно зорати землю, посіяти зерно, а коли дозріє врожай, зібрати, обмолотити, провіяти, змолоти на борошно, замісити тісто та спекти хліб. Ось така важка і кропотлива робота потрібна для того, щоб ми з вами отримали запашний, рум'яний, з коринкою хлібчик. Малята, а давайте ми згадаємо, які ми з вами знаємо казочки про хліб. Колосок пам'ятаєте? Так, колосок. А скажіть мені, будь ласка, хто знає цю казочку? Так, напевно, ми всі її не один раз чули. Скажіть, будь ласка, чому мишеня не допомагало півнику? Так, тому що воно було яке? Ліниве і не хотіло працювати. Чи справедливо вчинив півник?
Так, звичайно. Яку ми з вами ще знаємо казочку? Колобок. Так, наш гарний і чудовий рум'яний колобок. Хліб святий. Багато людей працюють, щоб на нашому столі завжди був хліб. Тому й ставлення до нього повинно бути шанобливе, бережливе. Діти, зараз ви послухаєте оповідання про ставлення до хліба. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Хліб святий. Принесла бабця хліб з магазину. Катруся не голодна була. Покуштувала і аж ніс задерла. Фе, який він негарний, поганий, несмачний. Бабуся розсердилася і почала навчати онучку. Так ніколи не можна говорити на хліб. Коли він чомусь не подобається, кажуть, хліб так негарно випечений. А Юрчик теж не шанує хліба, насупилася Катруся. Не доїв на дворі кусочка і кинув на землю. Потім із Сергієм почали його футболити. Ай, як негарно! Розгнівалася бабуся і сказала онучці, і сама ніколи так не роби, і Юрчикові не дозволяй. Не доїла, однеси у хлібницю, поклади, пізніше доїси. А коли хтось кине на землю, накажи підібрати. Топтати хліб не можна. Хліб дає людям життя. Без хліба ж голод, смерть. Скільки на світі людей перемерло без хліба? Хліб святий. Катруся задумалася, потім притулилася до бабусі. Я більше ніколи не буду погано казати про хліб і не розкидатиму його. І Юрчикові не дозволю, тільки не треба сердитися на мене, приголубила мене бабуся. Бабуся поклала руку на голівку онучки і пригорнула її до себе. Малята, ану подумайте, будь ласка, чи добре поводилась, поводилися діти з хлібом? Ну, звичайно ж, ні, тому що хліб – це святиня наша, його не можна не топтати, не кидати. Якщо ви не доїли хлібчика, покладіть на краюшек тарілочки, коли зголоднієте, то ви доїсте його. А згадайте, що розповіла бабуся Катрусі про хліб?
Так, що якщо не буде хліба, то буде голод, і люди помруть без хліба, так? Молодці. А давайте ми з вами тепер відгадаємо загадки. Ось послухайте першу. Він і чорний, він і білий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, хлібчик. Наступна загадка. Слухайте уважно. В землю кинемо, не жаліємо, а зберемо, збагатіємо. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це зерно пшенички. Наступна загадка. По полю бродить, зерно молотить, косить, а хліб не просить. Хто це? Звичайно ж, це комбайн. Комбайн, діти, це машина, яка косить та збирає пшеничку. Ось, мої хороші, послухайте, будь ласка, казочку українську народну, яка називається «Хліб і золото». Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати й говорити: «Прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить», каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць, а з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу ж високої гори відірвалося золото, відірвалося золото. Покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже: «У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба». Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худобинам множитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, з окрайця у пана хлібина не виросла. Отже, що ми з вами, мої хороші, зрозуміли? Що не, е, немає у людини цінності дорожчої за хліб. Ось бачите, так як пан поступив з хлібцем, він його не взяв, так? А взяв що? Золото. Отже, золото для нього було важніше, ніж хліб, а бідний взяв хлібчик, і тому в нього завжди був хліб для нього та його діток. Отже, хліб усьому голова. Ось послухайте ще, будь ласка, віршик. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він нашу е, шану спостеріг і добрим віддячить міг, гостя ми того зустрічаємо круглим, пишним короваєм або хлібом. З рушником берем таріль, коровай кладемо і сіль. Так ми шануємо нашого гостя. Отже, діти, про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про хліб. Звідки береться хліб? Пам'ятайте завжди, що хліб святий. Шануймо його так, як шанували наші бабусі і дідусі. Ось послухайте останній віршик. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. На цьому наше заняття закінчено.